Стояти в стороні, коли в твоїй країні повномасштабна війна, це якось неприпустимо. Танки – це така вогнева міць, надійність і завжди вселяє страх ворога. Ворожий РПГшник цілився в мою машину. Я побачив вже в останній момент, як він здійснив постріл. Тут або тебе, або ти їх. Коли танки виїжджають працювати, то для противника це досить таки нервово, особливо коли він десь починає чути, що це до нього все ближче і ближче і ближче, він починає розуміти десь так в своїй голові, що зараз по ньому почнуть працювати, то <laughs> йому досить таки робиться нервово. Можливо, навіть в нього думки вже йдуть, щоб, може, то втікати. Ну, якщо порівнювати війну з чотирнадцятого до двадцять другого і вже після двадцять другого року, то робота танкістів значно відрізняється. Значно ближче контакт до противника, частота виїздів, нанесення вогневого ураження кількість снарядами. Було поставлено завдання штурмувати ворожі позиції противника. Це було в районі Бахмута. Ми пішли разом з піхотою на штурм. Штурмували ми з грузинським легіоном. Було нанесене масове вогневе ураження артилерією, танки так само прикривали нас із закритої вогневої позиції. Штурмували ми двома машинами. На моїй машині був десант з грузинами. Заходив у фланг противнику. Як тільки я зробив маневр і висадив свій десант, так само моє завдання було забезпечити підхід нашої піхоти до ворожих позицій. Обстрілювати окопи так, щоб вони не могли підняти свої голови. І піхота більш-менш безпечно могла підійти до тих окопів і почати свій штурм. Як тільки я висадив піхоту і почався цей самий штурм, ворожий РПГшник цілився в мою машину, ну але в нього був так недоліт. Я зразу по ньому відкрив вогонь з ен ес ве те. А в подальшому навідник мій працював по ворожих позиціях. Там не було часу там думати, там дивитися, ну, що там когось там на куски розриває, ну, не було цього часу. Тут або тебе, або ти їх. Все. В бойових діях важлива взаємодія між підрозділами, між піхотою, між танками, артилерія. Вони мають діяти всі як один єдиний механізм. Тобто не має бути там ті окремо, ті окремо, і кожен на свій лад діє. Щоб кожен мав впевненість, що його прикриють, йому допоможуть, що їх не кинуть. Що якщо, скажімо, виїжджають танки з піхотою, то танкісти впевненістю знають, що наша піхота відсіче ворожу піхоту.
Що ворог не постукає прикладом в люк танкістам. І так само піхота впевнена, що якщо вийде щось важке, танкісти його знищать. З початку повномасштабного вторгнення, з близька сотні моїх виїздів, мене підбили двічі. Решта виїздів в мене всі були вдалими. Навіть ті випадки, де мене підбивали на мою машину, ми всі наносили вогневе ураження противнику. Нашкодити їм ми встигали. Ну, не пощастило, да, нам підбили. Ну, що зробиш, це війна. Ну, ти стріляєш, по тобі стріляють. До цього треба теж бути готовим. Ми боремось за наш народ, за нашу територію, за нашу культуру, за нашу історію. Бо, ну, це земля наших предків, і ми не можемо дозволити ворогу це все знищити, викорінити так, так як він хоче. Звісно, ми їм цього не дамо, ми докладемо всіх зусиль, щоб всю ту наволоч вибити з наших земель.